Привітуліки, привітуліки, доброго недільного дня, тринадцяте серпня, Дана валає. Ми сьогодні в нас, сьогодні по-чудному була управа. Вранці я прокинулася від того, що вени пекли, розбудила Володю, а він встав взагалі ніякий. Поміряли тиск, а в нього він дуже впав. Тому напоїла пігулками і, і далі ліг. Тому порається зараз тільки. А в мене там уже стоїть, ферментується молочко на сулугуні. Вже з закваскою відстояло. Тепер з ферментом. От. У мене в самої, ну, у мене пригнув тиск уже після того всього. Щось чую, голова почала так, знаєте, як здавлювати в, в області скроні. Поміряла тиск, а він сто тридцять сім. Чогось, чогось плигнув угору. То, наверное, да, для этого, для равновесия. В тебе упав, а в мене, а в мене вгору стрибнув, да? От. Так що я сьогодні, в мене за планом сулугуні. Мікуша гуляє, пирій їсть. Їх же ж не можна відігнати туди до каратіка, поки не, не випуститься звідти Чарлік. Бо інакше Чарлік розгате весь сарай. У них же ж там ревнощі, ревнощі. І спочатку треба Чарліка сюди, а потім тільки дівчат до карата. А так як ще не всі були зовсім допорані, то Чарлік поки що в своїх апартаментах. У нас вітерець, сонечко. Як вітерець подує гарно, а на сонечку дихати нічим.
Так що так от наші справи обстоять, все в нас по-старому. <laughs> Все по-старому, все, все по накатаній. Окрім того, що щось ми сьогодні з Вовою підкачали зі здоров'ячком. Мабуть, виснаження дається в знаки, та ще й погода. То тучі, то дощ, то вітрюган, то атмосферний тиск також впливає. Все. Бажаю всім чудового дня, гарного настрою. Ну, а я погнала працювати. Сьогодні сулугуні за планом.